Ґрунтове перекриття стримувало воду. За 5 хвилин шлях було звільнено, і по очищеному та поглибленому каналу Громадський нарешті пішов водний потік. Цей хвилюючий момент важливий, тому що наповниться водою висохле озеро Саф'яни, якому загрожувало зникнення, відновляться старонекрасівські плавні, де відтепер буде забезпечено проточність води. Нагадаємо, що роботи почалися в кінці 2022 року за фінансування з обласного бюджету. Канал розчистили та поглибили вздовж села Стара Некрасівка і далі до озера Саф'яни. До цього часу працював тільки канал Жилявський, через який наповнювалось озеро Катлабух, що має ключове значення для зрошувальної системи Ізмаїльського району та для розведення риби. Через канал Жилявський вода надходила з верхньої частини Кислицького рукава Дунаю. По плану з нижньої частини в районі Кислиць вода повинна спускатись по каналу знову в Дунай. Таким чином буде відбуватися водообмін між озером та рікою. Це буде працювати у комплексі з трубчатим переходом, який зараз будується на дамбі між озером Катлабух та озером Лунг. Тобто з каналу Громадський вода буде надходити у плавні та Лунг, а через перехід в чотири труби далі в Катлабух. Шлюз Громадський відкрито. Дунай ще має достатній рівень для наповнення озер. До нормального підпірного рівня в озері Китай потрібно 40 см. Озеро у 2022 році в північній частині було висохле. В озері Катлабух залишилося підняти рівень води на 30 см до нормального підпірного рівня. В озерах Ялпух, Картал та Кугурлуй на 9 см. Але вже зараз мінералізація в цих озерах знижена. Стан озер допускає ведення господарської діяльності. Природа відновлюється. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.